Чоловік предполагає а Бог розполагає. Хоч негода й внесла корективи у фестивальний графік. Та старт другого міжнародного фестивалю мистецтв в одеській опері задався. За волою погодою вірніше, через негоду почала фестиваль 2 червня. Прем'єра двох балетів на музику Ігоря Стравинського. Жар птиця і весна священна при повному аншлазі. «Весна священна була написана 100 років назад. Жар птиця була написана 103 роки тому, назад. І за це время в этом здані ні в ямі, ні на сцені ніхто не сповняв. Наверное, это не потому, что не любят Стравинского или это плохая музыка. Она Я... очень сложная. Она, ну как бы так сказать, высший пилотаж. Вот это слово, если пилотаж, сказать, что э, вот как истребители, там есть летчики, испытатели. Вот такой вот, э, такой и в музыке, и в У в мистецькому світі вважається, що оркестр, який може виконати з професійний. А балетна трупа, що здатна його станцювати, майстерна. А це означає, їй під практично все. Хореограф, постановник балетів Георгій Ковтун спостерігав за прем'єрою із зали. Каже, що пишається одеською трупою. Зараз ділився найперше, потім якого зможе там щетверені піднятися на ноги. Каже, він піднявся і пішов. потому что, судя по реакции зрителя, вот, в зале, я видел, что жар, жар птицы наша взлетела. Я очень рад, что есть такой фестиваль в Одессе, потому что Одесса – это очень музыкальный город, Одесса – это очень город талантливых людей. Вот, и все, что происходит сейчас, в данный период, я считаю, что это нужно Одессе, это необходимо Одессе, потому что Одесса – это культурный центр мира. Яскравий початок покладено. Далі фестиваль проходить за графіком. Дійсно вдалося. З кров'ю, з проблемами. У нас потрясаючий творчий колектив. у нас необыкновенные маэстро. К нам примкнули потрясаючі постановщики, Георгій Ковтун, художники по костюмам. Произошло гармонічне гармоничное професіональних інтересів. І Случилось те, що случилось. Я дуже рада тому, що прем'єра удалась. Це буде спектакль, який може Конкурировать с любым спектаклем европейских театров наша трупа будет стараться делать все только лучше. Наглядача ще чекають два галаконцерти балетний і оперний, балет Дон Кіхот, опери Аїда і Торондот за участі зірок світової балетної і оперної сцени, і дві прем'єри опера Алкіт на малій сцені балітаж і сценічна кантата Карла Орфа Карміна Бурана Просто небо де задійні солісти, хор, оркестр і балет Одеського оперного театру. Вона мала відкрити фестиваль, але через стихію відбудеться, як вже повідомлялися, у вівторок, 4 червня о 21.00 На театральній площі біля фонтану. А всі бажаю чи хто не придбав квітків зможуть спостерігати за дійством на великих екранах, розташованих на майдані? Наталя Браславська Ігор Папченко, факти.